Доброго дня! Хочу зняти сьогодні таке невеличке відео про вічнозелений ґрунтопокривник барвінок. Так як скоро вже весна і будемо робити, може хтось, як і я, нові квіткові грядки. І е, коли маленькі е, растюшки, то багато місця біля них відкритого, то барвінок дуже гарний такий, як сказати, закрити поки що площу. Ось. Я б не сказала, що він агресор, тому що він наростає не дуже швидко і приструнити його дуже легко. Наприклад, ось він поліз, обрізали, да і все. От. Іде він отак з одної точки, а потім уже кріпиться своїми пагонами. Ось він у мене вже вийшов за межі, але я його хочу розмножити, він мені дуже подобається. Ним гарно робити пристволові круги, можна от дерево якесь, особливо, якщо щось там на штампі, а під ним нічого немає. Також потім оці альпійські якісь гірки, отакі кам'яні гірки. Він так гарно обходить всі рослини. Ось він у мене ще в одному місці. Це вже третій рік. Оце воно так, ну, я не скажу, що багато наростає, але він отако обходить всі рослинки. Теж ось він росте, точка його росту. От. І, як бачите, дуже гарно виглядає і прикрашає садок. Особливо, якщо є, є якісь хвойні, наприклад. От. І між ними садити замість мульчі дуже гарно. І влітку, і зимою. Отак, як я посадила тут бересклет, його можна вести теж як ґрунтопокривний, прижимати такі гілочки. Ось. Або ще ось такий приклад, як, наприклад, у мене росте бузок, і там, де його коріння, я вже нічого не можу посадити. Я ось там відкопала. І ось тут він наросте, і тут за, ну, за, заплете, буде гарно. Також його гарно можна садити ще в кашпо. Ось. І воно тако звісають, ці гілочки, і дуже гарно дивиться. Потім вже ж можна з кашпо пересадити на зиму в ґрунт. Ось. А так, десь, якщо треба прикрасити, щоб так звіс-, звісали гілочки, то дуже гарно. Це барвінок варіагатний. Дехто пише, що це е, бересклет варіагатний, ґрунтопокривний.
Але я вже стільки передивилася, і в мене є таке відео, і програма в мене є така, що розпізнає. То це барвінок варієгатний. Дуже гарна, вічнозелена, ґрунтопокривна рослинка. Рекомендую. Вона невибаглива. Ось, росте, де не посадиш. Дуже гарна. Все, всім гарного дня. Дякую всім за підтримку, підписку, лайки, коментарі. Всім гарного дня і мирного неба над головою.